Сьогодні черговий раз завдала масштабного ракетного удару по Дніпропетровщині, по місту Дніпро безпосередньо та по місту Самар. На місці працюють всі служби, комунальні служби, Д С Н С, поліція, Служба безпеки, Національна гвардія. Розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці.
Мешканці Дніпра діляться емоціями про пережиті ракетні удари. В цей час багато людей були вдома.
Тривога і буквально хвилина-дві прильот. Взривна волна, і все посипалося. Почали бігти на вулицю. Походу, іще було три прильоти. Все, більш нема нічого, все вибито, все розірвано. Всередині тільки нема нічого, одні стіни стоять.
Повилітали двері, вікна, скло, поранені.
Пошкоджені будинки, вибиті вікна, розтрощені автомобілі. Роботи на місцях ворожих ударів тривають. Станом на дев'ятнадцяту годину відомо про п'ятнадцятьох загиблих та понад сто сімдесят поранених в обласному центрі. двадцять п'яте червня у Дніпрі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок кривавої атаки ворога.